Благословен Бог наш всегда, нині и присно, и во віки віков.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша. Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Ко Богородиці прилежно нині притецем грішнии и смиреннии, и припадем во покаянии, зовуще из глубины душевныя: Владычице, помози, милосердовавши на ны, потщися, яко изгибаем от множества грехов, не отврати раб Твоих тщих, Тебе бо едину заступницу имамы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Не умолчим никогда же, Богородице, силы Твоя глаголати мы недостойнии, аще бо не бы Ты предстояла молящися за ны, кто бы не избавил от толиких бед, кто же бы сохранил до ныне свободни? Не отступим от Тебе, Владычице, Твоя бо рабы спасаеши присно от всякия беды, едина благословенная.
Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде, во всяком роде и роде.
Слыши, дщи, и приклони ухо Твое.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде, во всяком роде и роде.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свят еси, Боже наш, во святых почиваеши, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святых Его, хвалите во утверждении силы Его.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Еже сподобитися нам слышания Святаго Евангелия, Господу помолим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость, прости, услышим Святаго Евангелия. Мир всем.
И духови твоему.
От Луки Святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи.
Вонмем. Во дни оны воставши Мариам, иде во горняя со тщанием во град Иудов, и вниде во дом Захариин, и целова Елизавет. И бысть, яко услыша Елизавет целование Мариино, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елизавет, и возопи гласом велиим, и рече: Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего. И откуду мне сие, да приидет мати Господа моего ко мне? Се бо яко бысть глас целования Твоего во уши моею, взыграся младенец радощами во чреве моем.
И блажена веровавшая, яко будет совершение глаголанным ей от Господа. И рече Мариам: величит душа моя Господа, и возрадовався дух мой о Бозе спасе моем, яко презре смирение раби своея, се бо отныне ублажут мя всі роди, яко сотвори мені величие сильне і свято ім'я Його. Пребысть же Маріам со нею, яко 3 місяці, і возвратися во дом свой.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічния любови, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодати, Діва непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, Марія, благовонний цвіте нетлінія, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добрая діва, младопитательниця, Марія, покрове міру ширший облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, праведного судів молення, Марія, плачущих утішення, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, грішников прибіжище, Марія, ходатайце успенні Твоєм нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, благая, прибігаючих со вірою во державний Твой покров, іного бо не імами грішної ко Богу, во бідах і скорбах присно ізбавлення, обременених гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, ізбави от всякого обстояння раби Твоя,
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді.
Всех скорбящих радость и обидимых заступнице, и алчущих питательница, странных утешением, обуреваемых пристанищем, больных посещением, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вышняго, Ты еси пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоим.
Слыши, дщи, и виждь, и приклони ухо Твое.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, честный скипетре Царя Христа, радуйся, прозябшая грозд тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный свете, радуйся, всех радосте, радуйся, верных спасением, радуйся, заступнице всех христиан и прибежище, Владычице.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосененная, радуйся, всех прибежище, радуйся, светильниче златый, радуйся, славо православных честная, радуйся, Мария, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сене, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всех упование.
Паки, паки, преклонивши глави, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні я вдаюся до тебе, Діво, понад усі діви, мати моя, приходжу і стою перед тобою, та каючись з моїх гріхів, прошу, мати слова, не погорди словами моїми, а послухай їх і ласкаво вислухай. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали з Святої Католицької церкви, і виєднай їм ласку навернення.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохранитися граду сему, святі обителі сей всякому граду, весій страні от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник, і междоусобне брань, еже милостиво бити, благовітливо і благоприменительному, благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на недвижащийся, і избавити нас надлежащого праведного своє прощення, помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услышь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши, Боже, Спасителю наш, упование всіх конців землі, сущих в морі далече, милостив, милостив буде, владико, грісіх наших, помилуй, немилостив і чоловіколюбець Бог, єси тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшою, сущою Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвами пречисти своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.